Це спецвипуск шоу «Супер Тато». І сьогодні ми не будемо відвідувати будинки учасників, адже на вас чекають справжні змагання наших татусів. На нас очікує чотири види змагань: публічний виступ шоу талантів «Стихія Трололо», логіка, перевага Севастьяна, сила і міцність, яка характеризує Султана, та кулінарна майстерність, як те, в чому чудово розбирається власник ресторану Анатолій. Оскільки переможця шоу обирати будете саме ви, можливо, ці змагання допоможуть вам у цьому виборі переможця. Важливим моментом також є те, що я не прокачувала жодних навичок учасникам, а всі вони розвивались самостійно під час зйомок перших випусків цього шоу. Тому навіть я сама не знаю, хто краще впорається з випробуваннями. Давайте дивитись. Наші учасники абсолютно в рівних умовах, адже в кожного з завдань є перевага для одного з них. Першим завданням є завдання Севастьяна – шахи. Суть цього завдання дуже проста, потрібно просто перемогти свого суперника в шахах. Севастьян буде боротися з Анатолієм, а Султан з Трололо. І потім, відповідно, буде бій переможців за найбільшу кількість балів. І так, цікаво, процес у наших учасників вже є. О, так, Севастьян вже встав зі столу, значить, я є перший переможець. І так, хто ж них переміг? Потрібно просто знайти мудлет. Не Севастьян? Ого, це неочікувано. В нього немає ніякого мудлету. Окей. Невже переміг тут Анатолій? Є. Так. В першому раунді між Севастьяном і Анатолієм Анатолій переміг нас, і він остаточно вже отримує один бал, перший бал його. І так, тут у нас бій між Трололо і Султаном все ще є. Подивимось, хто з них переміг. Так, вони прибрали шахи. Є. Тут нас переможець Султан. Уху, в нас же є два переможця, кожен з яких вже точно отримує по одному балу для себе. І тепер будемо обирати остаточного переможця, який отримує два бали. Тепер буде бій між Султаном і Анатолієм. Подивимось, хто стане переможцем в цьому батлі. І так, Султан ніби каже нам зараз: хей-хей-хей, виграю тут я. Він так подивився. Ой! А ви бачили, що зробив Анатолій? Він, типу, відволік Султана і щось там змінив. Ей, це нечесно. Так, друзі, а я слідкую ще за їх мудлетами настрою, не просто так не прибираю нижнє меню для того, щоб бачити, в кого з них з'являться більш свіженький мудлет настрою виграшу. Адже ви бачите, минули там три години тому, щоб ми бачили, хто з них став переможцем в цьому батлі, бо це не пишеться, тільки через мудлети ми можемо це з'ясувати. І він знов це зробив! Слухайте, ми тут всі бачили, навіть Севастьян сказав, щоб ми це бачили, що Анатолій знов відволік його і це зробив. Це взагалі не чесно.
Можна якусь дискваліфікацію <laughs> робити в цій грі? Ну, чому він так робить? Ви ж бачили, він його відволікає і, типу, переставляє. Ех, ну будемо чекати, будемо чекати, в кого з'явиться медвед. Але мені здається, що виграє, напевно, Анатолій, через те, що він там щось підтасовував. Запекла гра в нас триває, вже шахів зовсім небагато. І давайте дивитись, в кого з'явиться мудлет новенький. Так, в Султана з'явився чотири години переможець, а у Анатолія дві. Друзі, ми маємо першого переможця першого батлу. Це стає Султан. Дуже неочікуваний для мене переможець в шахи, бо я була впевнена, що з цим завданням найкраще спорається саме Севастьян, бо це його стихія логіка. Тому вітаємо переможця першого випробування, яким стає Султан. І на даний момент в нас такі бали. Султан два бали, Анатолій один бал, Трололо нуль балів і Севастьян нуль балів. Далі на нас чекає друге випробування – кулінарія. Переможцем стане той, в кого страва вийде кращої якості. Ну або хоча б вийде, бо ми з вами не знаємо, наскільки прокачана кулінарія в наших татусів. І я буду просто натискати на потребу харчування, і наші татусі будуть самостійно обирати, що вони будуть готувати. Тому я взагалі ніяким чином не впливаю на їх вибір. Думаю, це буде максимально чесний варіант. І так подивимося, що вирішать готувати наші татусі. Так, комусь чогось вже не вистачає. О, Султан. Султан підходить вже до холодильнику і щось бере. Угу. Бачу, Севастьян вирішив створити піцу. Ух ти! Клас! Це цікаво. Так, Анатолій. Анатолій також підходить до холодильника, щось там робить. Трололо. Трололо поки що взагалі якось нічого не робить. Що ж це таке? А що ти хочеш готувати? Давай ще раз натискаю харчування, чомусь він не пішов готувати. А, він розумний, він просто вирішив почекати, схоже, поки приготує Анатолій, і потім вже вирішити, чи потрібно йому готувати взагалі. Та ні, ти маєш приймати участь в цьому випробуванні також. О, в нас є перший учасник, який вже приготував поїсти, і це Анатолій. Так, Султан, схоже, просто взяв вівсянку і з холодильника, і все. Ні, так не чесно. Давай йди ще раз готувати, бо це не зараховуємо ми. Схоже, він просто вирішив поїсти те, що приготував Анатолій. Ні, Султан, такий варіант нам також не підходить, тому я вирішила взяти і прибрати всі страви, які будуть готувати наші татусі, їм в багаж, для того, щоб ми знали, в кого яка страва, щоб це було чесно і вони ніяким чином не впливали і не їли страви <laughs> один одного, бо інакше нам важко буде зрозуміти, чия страва буде кращою. До речі, якість цієї страви нормальна. Чекаємо, чи буде в когось татусів якість краща, або у всіх буде однакова якість, тоді будемо дивитись, напевно, на вартість цієї продукції. До речі, в Севастьяну тут навіть піца вже готова. Давайте брати нашу піцу, побачимо, якої вона буде якості. Це, звісно, дуже прикольно.
Так, ну Султан, ну давай, іди готуй. <laughs> Ти не зможеш від цього ніяк відмазатися. Він чекає тепер, як приготує наш Трололо. До речі, Трололо там щось прям серйозно відбувається, якесь готування, що він там тост смажить, напевно. Цікаво, цікаво. Так, давайте. Опа! Пожежа, друзі! Схоже, тости підгоріли в Трололо. Боже, схоже, в нас пожежа. Трололо, ти що, спалив нам кухню? О, ні, це не Трололо! Це не тост Трололо! Палає, це піца Севастьяна! О Боже! Севастьян влаштував нам цілу пожежу. Ох! Хоча ми знаємо, що в Севастьяна це дуже добре виходить. Ех, а така красива кухня в нас була. Ну нічого. А тост Трололо все одно <laughs> підсмажився вже. Сподіваюсь, там хоч нічого не запалає. Ні. Все. Ой, Боже, щось там він колупає його. Напевно, там не буде крутої якості, мені так здається. А Султан буде готувати сьогодні взагалі чи ні? Ой, ой, Боже! Ой! Схоже на те, що я, як млинці, вперше в житті готувала. Ось це виглядало приблизно так само. Приблизно так само і виглядало. Мені прям цікаво, якої якості це буде. В мене таке враження, ніби він перевертає його не спеціальною лопаточкою, а телефоном через те, що він в нього в руці. Так, є в нас ще одна страва. Давайте перекладемо її, пере-, перетаскуємо в багаж. <gasps> Що? Вона неперевершеної якості? Як таке взагалі можливо? Який в нього рівень взагалі кулінарії? Перший. Я в шоці, друзі, в нього страва неперевершеної якості, ніби в нього не перший рівень, а десятий. Це просто шок якийсь. Я реально в захваті. Так, Султан, ну в тебе вже немає варіантів, вже всі приготували, окрім тебе, вже їсти нема чого, бо все в багаж ми сховали. Я, здається, зрозуміла, чому він не хоче нічого готувати, бо він хоче готувати лише вафлі. А в мене, схоже, немає вафельниці. Ну що ж, пере... доведеться мені перейти в режим будівництва, додати вафельницю, раз Султан хоче готувати лише в ній, давайте хоча б це нехай він приготує для чистоти експерименту, щоб в нього також вже була страва. Зрозуміло, що в Севастьяна в нас сьогодні страви не буде, бо вона просто згоріла, слава Богу, не разом з кухнею, а тільки разом з плитою, тому страви не вийде. О! Він просто хотів готувати лише вафлі і вирішив нам зробити ось такий бойкот. Подивимось, якої якості воно буде. Буде дуже прикольно, якщо зараз вафлі вийдуть також неперевершеної якості.
Тоді будемо оцінювати з вами, якось обирати переможця. Ну, я, звісно, в шоці. Перший рівень кулінарії, неперевершена якість тостів, які він просто ледве здирав зі сковорідки.
Так, а Севастьян щось нас дуже сильно.
Розлючений, напевно, через те, що в нього все-таки спалилася вся піца, згоріла, і, напевно, він дуже засмучений через це. А Трололо ніби просто такий, ну що, султанчик, зможеш перегнати мою якість? Чим? Яка якість має бути крутіша, ніж неперевершена? Але ми чекаємо, ми чекаємо. Що ж там у нас буде? І так, вафлі наші готові, і давайте дивитись, якої ж там якості буде наша страва. Так, <laughs> Султан одразу сховав багаж, раз ніхто не хотів ділитись з ним, то він одразу і сховав. І якість у нас тут нормальна. Нормальна якість, але виглядає дуже красиво. Як на мене, зовнішньо дуже красиво, але все-таки оцінюємо ми це випробування за якістю нашої їжі. І в нас є три страви. Макарони від Анатолія нормальної якості, вафлі Султана нормальної якості і тости Трололо, який стає переможцем цього випробування. А далі на нас чекає випробування сили і міцності. Наші учасники вже готові просто розривати своїх суперників, показувати свої найсильніші сторони, показувати свою міцність, силу, впевненість і свій характер. Вони чекають на нас в спортивному одязі. Звісно, Трололо не міг не шутканути, як то кажуть, і обрав ось такий варіант одягу. Головне, щоб їм було комфортно. Адже на них зараз чекає справжній бійцівський рінг. Уху! В шоу «Супер Тато». Насправді я поставила їм предмети для боксу, і зараз це випробування буде саме на їх витримку. Адже переможе той з татусів, який зможе витримати тренування боксом найдовше. На хвилиночку зверну вашу увагу, що в нас зараз спека і прям дуже велика температура, тому, напевно, одяг Трололо найбільш влучний, бо я сподіваюся, йому хоча б не буде так спекотно. Я намагалася зробити так, щоб всі персонажі почали своє тренування одночасно, але Севастьян з Анатолієм чомусь не хочуть це робити. Не знаю, будемо, напевно, з вами вираховувати від часу початку, або, можливо, це буде велика різниця, або невелика, не знаю, будемо дивитися, але ось на цей момент, нарешті, в нас всі татусі вже стали своє тренування. Так. Ох, щось їм важко дається перше тренування, напевно, спорт вони собі не прокачували. Ух! Опа! Отримуй сюди! На! О! Опа!
Вау! Ну, Султана було спочатку дуже красиво. Ой, ой, щось їм важкувато. Напевно, зараз я піду в режим будівництва і поставлю їм кондиціонер, бо щось вони взагалі в мене дуже-дуже спекотно їм відчуваю. І першим сходить з дистанції Трололо. Що ж, я поставила кондиціонер, змусила наших татусів зупинитись і розпочати другий раунд вже одночасно без Трололо, адже він перший зійшов з дистанції, і я дуже хвилююсь, бо в них почали з'являтись мудлети смерті від того, що занадто спекотно, і я вирішила поставити їм кондиціонер і зробити другий раунд. Так, я так розумію, Севастьян сходить з дистанції, все, він більше не хоче продовжувати, тому видаляю його з цієї кімнати, телепортую, і в нас залишається батл знов між, між Анатолієм і Султаном. Ну, подивимось, хто з них буде більш витривалішим. Так, щось Анатолій здає позиції, а ні, все, йде в хід, окей, так, що тут відбувається? Анатолій здався, все. Анатолій здається і не хоче продовжувати більше цей бій через спеку. А Султан продовжує надалі і стає переможцем цього випробування. І таблиця виглядає тепер наступним чином. Султан отримує три бали за свою перемогу, Анатолій за те, що залишався з ним на двох, отримує два бали, Севастьян за витримку один бал і Трололо першим зійшов з дистанції, тому отримує нуль балів. І переходимо до четвертого і останнього на сьогодні випробування шоу талантів, в якому наші татусі покажуть, хто з них є найталановитішим. Для прозорості випробування я реєструю кожного з наших татусів на участь в цьому шоу. І нехай Sims вже самостійно якось обирає, хто на цей раз стане переможцем. Тепер вони всі зареєстровані і почергово починають свої виступи. І починає в нас Севастьян. Свій виступ він розпочав о вісімнадцятій шістнадцять, тому даємо йому рівну годину для того, щоб він проявив свій талант. І я так розумію, він вирішив вразити публіку своїми жартами. І, до речі, зверніть увагу, скільки людей все більше звертає на нього увагу і підходить до нього. Це дуже круто. І вони ніби підтримують його. Кайф, кайф, подивимось, що буде далі.
Так, наче в нього непогано виходить, аудиторія звертає на нього увагу. І останні хвилинки, і стоп. дев'ятнадцять шістнадцять, тепер він не може більше продовжувати своє шоу і час надати годину іншому учаснику. Тому тепер запрошують Султана. Султан, будь ласка, показуй свій талант. Мені цікаво, чи всі персонажі вирішили вражати нас своїми жартами, чи буде хтось, хто вирішить заспівати, чи, можливо, станцювати. <laughs> Не знаю, чи можливо це на цьому шоу. Можливо, зіграти на гітарі, вона там також є. Тому цікаво, який талант нам зараз буде показувати Султан. Султан, запрошуємо тебе до мікрофону, і твій час починається з дев'ятнадцятої тридцяти шести. Окей, ми запам'ятали, і він також, схоже, вирішив розказувати жарти. Але люди поступово відходять, що мені здається, вони просто спілкуються. Трололо вирішив, схоже, підтримати також Султана. Так, ну, наче хтось слухає, але мені здається, чи не так уважно, як Севастьяна. Щось публіка розходиться. Ой, не треба так бити себе, ти що, Султан? Не потрібно таких жертв. Ну що ж, за час виступу Султана, мені здається, публіка аж зовсім розійшлась, але все вирішує гра. Я тут не маю права ніяким чином впливати чи казати про якісь рішення. Час стоп, і запрошуємо наступного учасника, це в нас буде Анатолій. Анатолій, запрошуємо вас до мікрофону, і згодом вже буде Трололо показувати свій фірмовий стендап. <laughs> Напевно, так це буде. Анатолій, будь ласка, покажи свій талант. Цікаво, що покаже Анатолій. Анатолій і... Відчуваю, що це також якісь жарти. Окей. Яким чином Султан вирішив його підбадьорити, підтримати. Інші, мені здається, учасники клубу якось не дуже сильно зацікавлені в цій історії. Хм. Трололо тепер може похвалитися. Все? Він самостійно вирішив закінчити свій виступ, чи що? Окей. Ну, Трололо, давай, запалюй в своєму жанрі. Давай жарти. Так. Мені здається, чи аудиторія реально не дуже сильно реагує на це. Якось, якось не дуже. Мені здається, всі спілкуються між собою і ніхто на нього не звертає увагу. О, є, якась дівчинка є, глядач. Емоцій в них, до речі, мудлетів ніяких немає, тому я не знаю, <laughs> як гра нам, напевно, напише, хто переміг в цьому шоу талантів. Не знаю, не знаю. Так, отримали навик комедії. Бачите, я взагалі нікому нічого не прокачувала.
Час вичерпано. Гра нам нічого не пише і запрошує інших учасників показувати свої таланти. І відтепер показує свої таланти ось ця красива дівчинка в червоній сукні. Буде, звісно, дуже смішно, якщо виграє саме вона. Ну і прикольно буде, значить, нічия для наших з вами татусів. А вона, до речі, вирішила поспівати. Що не зробив ніхто з татусів. Вона саме співає. Так, і що, що, нам напишуть щось? Нам гра щось напише? Ні. Все. Шоу талантів завершено. І спойлер, я навіть програла цілий день, пробула в клубі до наступного ранку, і нам гра нічого не сказала, нічогісінько про те, хто переміг. Тому можете вважати, що нічия, але я все-таки вважаю по справедливості дати за це випробування хоча б один бал Севастьяну, адже, на мою думку, його слухала якраз найбільша аудиторія, і саме біля мікрофону підходила до нього, бо на інших татусів навпаки аудиторія розходилась і не реагувала. Думаю, буде справедливим виділити його хоча б одним балом. В результаті маємо такі бали. Севастьян два бали, Трололо три бали, Анатолій три бали і Султан шість балів. Але всі ці бали ви ще зможете змінити за допомогою своїх голосів, адже в цьому шоу вирішуєте все саме ви. Сподіваюсь, вам сподобався цей спецвипуск шоу Супер Тато. Ви залишите свій лайк та коментар під цим шоу, якщо чекаєте наступний випуск, в якому ми підемо в гості до сім'ї Султана. А в наступному випуску ми нарешті відвідаємо будинок Султана та побачимо всі його домашні секретики. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите цьому відео лайк та залишите коментар від семи слів для того, щоб YouTube просував це відео в рекомендації.